Мене дуже часто запитують, навіщо думати нам про таку кількість жестів? Це ж відволікає від основної думки, від теми виступу. Мені треба думати, як краще виступити, як краще подати матеріал якийсь. Але мені треба е, тут робити жести в такт мовлення, тут жести з підвисанням, асинхронні, синхронні. І це все тримати в голові. Найкраще виступати імпровізуючи. Імпровізація, це ж так класно, це так, ну, від душі. Я хочу порівняти ораторську майстерність з боксом. Коли людина виходить на ринг, вона імпровізує, тому що вона не знає, що зараз робить її партнер. Але перед цим він багато днів, місяців, років відпрацьовує різні різні техніки. Він готується, він багато-багато інформації отримує, він багато чого вчить, і тоді він може імпровізувати на рингу. Так само в ораторській майстерності. Відпрацювавши на таких вправах, які ви отримуєте як домашнє завдання, які ви робите прямо тут, на місці, і відпрацювавши всі ці техніки, потім ви зможете дуже класно імпровізувати на ту тему, яка вам подобається, на ту тему, в якій ви розбираєтесь. Тому зараз я хочу з вами поділитися ще дуже цікавими, класними жестами, які урізноманітнять ваші виступи.